Якось затіяли хитра лисиця, кмітливий заєць, говірка сорока та спритна миша грати на лісовій галявині в хованки. Першою жмурила сорока. Ледь сховалися звірята, а вона вже з дерева стрекоче. Стрекеке, мені зверху всіх видно, і зайця за сніговою гіркою, і мишеня біля пенька, і лисицю за кущем. Настала пора зайцю жмурити. Роздивився він уважно довкола і каже: "Бачу хвіст лисиці за сіном. Чую, як мишеня шарудить у сухому листя під деревом. І тебе, сорока, між гілок дерева помітив". Тепер захотіла хитра лисиця змурити і стала підглядати, хто де ховається. Але зайчик, мишеня та сорока помітили це і подалися до лісу. І досі ще шукає їх лисиця. Бігає та принюхується до кожного кущика, до кожного пеньочка, до усіх слідів на снігу.